Привіт! Сьогодні буде у мене пухнастий помічник. Можливо, він буде трохи забирати увагу <laughs> сьогоднішнього тренування. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалось, тому поїхали далі. Голову вперед, назад, в праву сторону, вліву і поворот в праву сторону, в ліву сторону. Насправді це дуже проста вправа, досить легка, але багато хто її ігнорує. Ручки в різні сторони, в праву сторону і в ліву сторону. Нам потрібно потягнути м'язи спини. Звісно, у всіх болить спина після цілого робочого тижня. Це нормально. Я згадую, як я працювала в офісі, і в мене також <laughs> боліла спина, поки я не робила щось для неї. Праву сторону вліву. Головне, намагайтеся максимально витягнутися в кожну сторону, так, щоб відчути м'язи спини. Нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. На видих. Головне робити це дійсно на видих, тому що наші м'язи, наше тіло і наше дихання дуже сильно пов'язані. Чому? Згадайте, якщо ти дуже сильно стресуєш, а, прям, не знаю, щось на роботі таке, або взагалі будь-який стрес, відразу починаємо дихати, ото як собачки, так, <laughs> наче не вистачає повітря, наче ти не можеш глибше вдихнути. От, і це насправді дуже сильно впливає на всі наші м'язи, тому що до них приходить менше кисню, виділяється багато кортизолу, адреналіну, норадреналіну, м'язи напружуються, і відчуття не якогось розслаблення після цього. Далі ручки назад, плечі витягуємо вперед на видих, на вдих, прогин, зводимо лопатки, видих, вдих, прогин, зводимо лопатки. Повністю видих, вдих, прогин. Так от, коли у нас поверхневе дихання, виділяється багато кортизолу, адреналіну, наші м'язи напружуються, особливо, коли ми не вдихаємо глибоко, особливо оці, знаєте, всі міжреберні, ото, як кажуть, міжреберна невралгія, десь там кольнуло в серці, ну оце от все. Так, поїхали далі, на колінця. І звідси ми зводимо лопатки вниз, округлюємося наверх. Тут трошки поясню. Зводимо лопатки, опускаємо їх вниз, піднімаємо голову. Округлюємо, опускаємо голову, плечі до вушок. Знов зводимо лопатки, піднімаємо голову, округлюємо, плечі до вушок. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Так, одне із важливих задач розтяжки – це навчити правильно дихати. Видих. Так от, найчастіше при сильних стресах починає десь затискатися в грудному відділі спини, або в грудній клітці, або трохи нижче лопаток. Тому ми з цим маємо зараз працювати. Далі, одну руку ми ставимо перед іншою рукою, але ця рука у нас стоїть в опорі. І нахиляємося в сторону на видих. На вдих піднімаємося і навпаки. Другу, видих. І на вдих піднімаємося. По черзі. Видих. На вдих піднімаємось і видих. Насправді я пам'ятаю, як в мене були панічні атаки і сильна тривога. І я тоді почала цікавитися взагалі усіма дихальними техніками, як себе заспокоювати. Почалося все з квадрату. Да? Це мазут. Моя пушиста любов. Да? Мазутінка. В одну сторону, в другу. І тоді я зрозуміла, що квадрат – це класно, але це тільки початок. Є там така глибина. М-м. І найбільше заспокоює, до речі, не квадрат. Уходимо на лікті. Тут ми ручки наверх, уходимо назад, видих. Якщо відчуваєте, що можете більше, поставте руки на плечі. Тут видих. І вдих, вперед. Видих. Якщо так незручно, пам'ятаєте, вниз, вдих, вперед. Видих. Найбільш заспокоює, коли ми видихаємо довше, ніж вдихаємо. Видих. Тобто, наприклад, я вдихаю на чотири, видихаю на вісім. Насправді, поки ти думаєш, наскільки вдихнути і видихнути, <laughs> ти вже перестаєш думати про тривожні думки. Насправді це працює. Ну, особисто в мене. Поїхали далі. Попрацюємо з м'язами тазового дна і спиною. Дивіться, ножку ми ставимо позаду, одну попереду. <clears throat> Піднімаємо коліно наверх максимально, плечі тримаємо рівно, тобто намагайтесь не скручуватися. Підняли, опустили, повернулися. Підняли, опустили, повернулися. Це не обов'язково. Але я намагаюся вам давати коротке тренування, але функціональне, так, щоб ми багато всього встигали. Тому поки будемо так. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тому, коли починаєш працювати з диханням, розумієш, як легко можна сконцентруватися. У мене так було з тим, коли я почала водити. Мені було так страшно, що й досить, вони <laughs> досить швидко мені треба було сісти за кермо і зразу вже самі їздити в взагалі незнайомому місті. Я взагалі там не їздила до цього. Тим паче Одеса. Одеса, привіт! Да, так само в другу сторону. Дуже допомагало дихання. І якісь концентруючі пісні. Для мене на той момент то була Сердючка і Монескін. Дуже дивний вибір, я розумію. І так, поїхали. Видих, вдих. От. І коли я розумію, що я починаю думати про дихання, і я себе заспокоюю, так, все буде хорошо, все добре, я контролюю ситуацію, я виконую правила дорожнього руху, тоді стало легше. Взагалі дихання мені дуже-дуже допомагало. І до сих пір допомагає. Я взагалі люблю, можливо, це не кожен день, <laughs> я не можу сказати, що я прям кожен день виконую дихальні практики, але десь раз на тиждень, іноді двічі, я виконую. Вдихання, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Тепер поїхали далі. Ми попрацюємо трохи з м'язами кору, м'язами спини, ну, м'язи спини входять в м'язи кору, е, з м'язовим корсетом. І основне, що я хочу з вами сьогодні зробити, це те, що ми зрозуміємо, як рухати тазом. Ми тільки що не зря розпрацьовували, можна так сказати. Хтось скаже, розкривали таз або розкривали стегно, там, і так далі. Але я скажу просто, що ми попрацювали з тазом, розігріли м'язи. І так, наша задача: ми піднімаємо коліна вгору, ну, десь на сантиметрів десять від підлоги. Спина рівна, паралельна до підлоги, підкручений таз. Тобто не прогин, не округлена спина, а просто рівна. І тягнемося на видих одним коліном назад, другим. Одним, одним, другим. А, а ще, дивіться, нам треба просто опускати стегно, да? Але ми не, не так рухаємо. Тобто ми не перекачуємося, да? Не в, у нас рух не в спині, не в грудному, а саме в тазу.
Ми зараз це приймемо. <laughs> Все хорошо. Я розумію, що поки звучить досить дивно, але зараз вийде. Повірте, вірте мені. <laughs> Поїхали. Видих. У вас тут буде напружуватися м'язи живота. Усі. Ну і прямий м'яз теж. І квадріцепси. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Супер, так? Я бачу, у нас все виходить. Я відчуваю, ви зі мною на одному зв'язку, вайбі, які там з'явилися нові слова. <laughs> Так, хорошо. Поїхали далі. Ми робимо випад. Коліно у нас піднімається позаду також рівне. І звідси ми робимо пружинку. Вверх, вниз, вверх, вниз коліно. Тут силою тримайте коліно, щоб воно не згиналось. Тобто не отак от, а воно тримається постійно рівним. Тут дев'яносто градусів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Міняємо. Я знаю, що у вас вже трохи болять квадріцепси, я вірю. Але нам потрібні ці вправи для того, щоб не боліла спина, як би це дивно не звучало. Тому що тут в тому числі розтягується клубово-поперековий м'яз, який йде від попереку до стегна. Ось так от. Тобто, да, як, так, от, так як ми його розтягуємо від попереку до стегна. От, отак от. І дуже часто у сучасних людей, які багато сидять за комп'ютером, він заспазмований. Не у всіх, але дуже часто. Коліно рівне. Поїхали. десять, дев'ять, <clears throat> трохи голос вже, да? вісім, сім. Це я про те, що це не суперлегко. <laughs> Мені також. шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Супер. The next. Так, ось цю вправу я люблю, тому що, по-перше, ми уходимо на лікті. У кого проблеми з зап'ястями, я вас розумію. У мене теж колись були. <laughs> Я того їх і почала з ними працювати. Це перше. По-друге, поперек. Тобто тут легше його тримати рівним. Тут складніше опуститися, тому вам складніше прогнутися. Нам його треба тримати рівним. По-друге, сідниці. Всі люблять сідниці. А чого? Тому що вони нам допомагають сидіти довше і щоб не боліла спина. Вони підтримують найширший. Ну і не тільки найширший. І так, поїхали. Коліно у нас на рівні з тазом, п'ятка буде виштовхуватися вверх. Давайте зробимо двадцять. І раз, вирівняли, напружилася сідниця. Ой, не повертаємо ногу вниз. Не повністю, а до початкового положення. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Маєте відчувати вже сідницю. Вісім, дев'ять, двадцять. Знаєте, хто мене дивиться і хто зі мною робить вправи, я дуже вами пишаюся. Бо одне діло, коли ти платиш за тренування і на нього приходиш. А ще коли тобі ще тренер на це наполягає і каже, от тобі треба. А зовсім друге діло заставити себе на безкоштовне тренування встати і займатися. Бо тобі не жалко ні грошей, нічого не жалко, ти просто встаєш і робиш, бо тобі дають. Це офігенно. Мені навіть було себе складно заставити так займатися. Мене мотивувало тільки те, що мені хотілося дізнатися більше. Все. Навіть не тіло. Просто хотіла дізнатися більше. Але зараз я тренуюся сама. Бо мені хочеться дізнатися, наскільки моє тіло може бути сильним. Поїхали на другу ногу так само двадцять. <laughs> Це була хвилинка відпочинку. Так. Не повертаємо ногу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Поїхали, потягнемо ще сідниці, і я вас відпущу сьогодні, бо ви вже супер умнічки. І умніці. Одну ножку попереду, другу ножку позаду. Дивіться, у вас оця кісточка, ну, тобто п'ятка має дивитися в стегнову кісточку. Отут от вона. Ми витягуємося наверх. Буває таке, що у вас нема такого вивернута. У вас, наприклад, отак от, і не тягне. Пробуйте порухатися трохи зовні, трохи внутрь, так, щоб ви відчули, що у вас тягне сідниця. Бо все одно у кожного це свій може бути своєобразний кут. Ось так, да. Витягуємося наверх. Якщо відчуваєте, що тут вже перестало тягнути, можна лягти повністю вниз. Якщо і так перестало тягнути, можна прям лягти на ногу. Да. Я ще люблю перекачуватися з одної сторони на другу сторону, так трохи легше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. The next. І не забувайте, дивіться, я ставлю ногу, потім ухожу стегном назад. Це найзручніший спосіб уходити в голуба. Я бачила багато варіантів, правда, дуже багато. Але цей найзручніший. Десять. Ну, ладно. <laughs> Найзручніший для мене, буду уточнювати. Бо тут може бути по-різному. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Обережно сходимо.
Я буду дуже рада, якщо моє тренування сьогодні комусь, хоча б комусь допоможе, і ви будете щасливішими. <laughs> А ще, бачите, я дуже люблю Гаррі Поттера. Будь ласка, хто також любить Гаррі Поттера, напишіть мені я в коментарі, бо вже починається оцей період хуа-хуа і дивитися Гаррі Поттера, і я не хочу бути одна в цьому. Все, пишіть мені, хто любить Гаррі Поттера, і до зустрічі, до наступного тренування у вівторок. Па-па!